Як і в інфінітива, в герундія є свої форми – загальна та перфектна. Ми з вами це вже визначили. А тепер давайте подивимось, як вони утворюються. У нас є табличка, і зараз за допомогою перехідних та неперехідних дієслів ми будемо дивитися, як утворюється загальна в активному та пасивному стані форма герундія та перфектна в активному та пасивному станах. Ну що ж, почнемо. Загальна форма в активному стані утворюється шляхом додавання інгового закінчення до дієслова, тобто четверта форма дієслова. Коли ми хочемо утворити пасивний стан, ми беремо допоміжне дієслово to be, а саме його четверту форму, тобто вже у нас не основне дієслово, а допоміжне буде з інговим закінченням. А основне дієслово ми ставимо у його третю форму. Таким чином, якщо у нас загальна форма в активному стані taking, то в пасивному вона буде being taken. Щодо неперехідних дієслів в активному стані ми вже зазначили інгове закінчення going, а пасивного стану в неперехідних дієсловах немає. Щодо перфектної форми. Коли ми хочемо утворити перфектну форму в активному стані, ми використовуємо вже допоміжне дієслово have, а саме його четверту форму. Знову ж таки, у нас інгове закінчення переходить на допоміжне дієслово, а основне дієслово ми знову ставимо у третю форму. Таким чином, у нас виходить having taken. Точно так же утворюються неперехідні дієслова. Інгова форма допоміжного дієслова have, тобто його четверта форма, та основне дієслово у третій формі having gone. Щодо пасивного стану, у нас вже два допоміжних дієслова. Обидва ці допоміжні дієслова стоять в інговій формі, тобто четвертій формі дієслова. А основне дієслово буде стояти в третій. Таким чином, пасивний стан перфектної форми звучить як having been taken. Це в перехідних дієсловах. Щодо неперехідних, знову ж таки, в неперехідних дієсловах нема пасивного стану. Отже, давайте підсумуємо. Загальна форма в активному стані taking та going. Пасивний стан being taken. В неперехідних дієсловах нема пасивного стану. Перфектна форма having taken активний, а пасивний having been taken. Щодо неперехідних дієслів існує тільки активний стан having gone. Ну а тепер ми поговоримо, де і коли використовуються загальна і перфектна форми герундія. Загальна форма герундія indefinite gerund використовується для вираження одночасної дії щодо дії, вираженої дієсловом присудком. Давайте розглянемо з вами такий приклад. I enjoy dancing.
I enjoy dancing. Я насолоджуюся танцями, або я насолоджуюся тим, що я танцюю. Ви бачите, що наше дієслово присудок стоїть у теперішньому часі. Тобто я одночасно насолоджуюся і я одночасно танцюю. Ці дві дії відбуваються в один і той самий час, тобто одночасно. Саме тому ми і вживаємо загальну форму герундія – dancing. Загальна форма герундія також вживається для вираження майбутньої дії по відношенню до дієслова присудка. Давайте з вами розглянемо таке речення, як I am risking losing the opportunity. I am risking losing the opportunity. Я ризикую тим, що я втрачу можливість. Ви бачите, що наше дієслово присудок стоїть у теперішньому часі. У нас нема жодних індикаторів майбутнього часу. Але з контексту ми розуміємо, що я ризикую зараз, а втрачу можливість я у майбутньому. Тобто наше losing в даному випадку виражає майбутню дію по відношенню до нашого дієслова присудка. Також загальна форма вживається безвідносно до певного часу. Наприклад, learning new words is important. Learning new words is important. Вчити нові слова – це важливо. У нас нема жодних індикаторів часу. Це така загальна фраза. Мається на увазі взагалі вчити нові слова – це важливо. Тобто в даному випадку наш герундій вживається безвідносно до певного часу. Тепер поговоримо про перфектну форму герундія. Перфектна форма герундія вживається для вираження дії, що передує дії, що виражена дієсловом присудком. Давайте з вами розглянемо таке речення, як I miss having walked with my dog. I miss having walked with my dog. Я сумую за тим, що я гуляв з моєю собакою. Тобто я сумую зараз, I miss, у нас теперішній час, а гуляв я колись. І для того, щоб виразити те, що у нас прогулянка ця відбувалася у минулому, ми саме і вживаємо перфектну форму герундія. І таким чином у нас виходить речення як I miss having walked with my dog, де having walked – це герундій.